В зв'язку з ситуацією, що виникла після ворожих обстрілів з енергопостачанням міста Тернополя, за зверненням Тернопільської міської ради підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій було розгорнуто пересувний пункт незламності. Він базується в одному з мікрорайонів міста Тернополя, функціонує на базі каркасного намету і обладнаний автономними джерелами енергоживлення, а також тепловими приборами. Всі бажаючі можуть його відвідати, при потребі зарядити свої гаджети та електричні прилади. Хочу відмітити, що загалом на території області на базі пожежно-рятувальних підрозділів розгорнуто 26 стаціонарних пунктів незламності. Ці місця так само обладнані автономними джерелами електроживлення, мають доступ до мережі інтернет. Усі бажаючі можуть туди звернутися і отримати всю необхідну допомогу. Загалом на території області на об'єктах соціальної сфери розгорнуто близько 400 пунктів незламності. Інформацію про них можна дізнатися в мережі інтернет, відкривши інтерактивну мапу, або через додаток «Дія» у вашому смартфоні знайти інформацію про розміщення найближчого пункту незламності до того місця, де ви зараз перебуваєте.